Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами спробуємо вивчити та спочатку послухати віршик про коника. Коник пасся на лужку, на зеленім моріжку, чорний-чорний, наче піч, пишна грива аж до пліч. Підійшли ми до коня, Злата, Оля, Лесик, я. Він до рук. Хлібця шукай. Ми не взяли. Вибачай. Ось такий гарний віршик про коника можна вивчити на пам'ять. Коник пасся на лужку, на зеленім моріжку, чорний-чорний, наче піч, пишна грива аж до пліч. Підійшли ми до коня. Злата, Оля, Лесик, я. Він до рук. Хлібця шукай. Ми не взяли, вибачай.